У Ладижині презентували безпековий центр громади «Smart City» та технології, інтегровані в систему розумного міста. Концепція проєкту передбачає забезпечення умов комфортного та безпечного проживання для жителів громади. У центрі безпеки запроваджене поєднання цифрових та людських систем у штучному середовищі. Зокрема, встановлено додаткові камери відеоспостереження, які цілодобово фіксують події та в режимі реального часу передають дані правоохоронцям. Така система реагує на рух та скупчення людей, виявляє нестандартну поведінку, аналізує трафік, фіксує пожежі та підозрілі предмети, розпізнає авто за маркою, державним номерним знаком та кольором, а людей за зовнішністю, статтю, віком та одягом. Цілодобовий відеомоніторинг охоплює вулиці громади, лікарні, коледжі, школи та дошкільні навчальні заклади.
Мешканці Ладижинської територіальної громади, завдячуючи цьому проекту «Розумне місто», стало це одним з таким з найкомфортнішим життям. Їм зараз, можна сказати, що найбезпечніше в нашій державі. Тут убирається людський фактор і йдуть вперед новітні технології. Вже дуже багато проєктів. Могилів-Подільський у нас іде наступним, місто Хмільник, обласний центр, ми сподіваємось, буде ще більше теж з новітніми технологіями.